Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні вівторок, 16 вересня. До нового року залишилося 106 днів, тобто ще 106 шансів зранку сказати собі: та я взагалі молодець. Бо якщо ви вівторком вересня не відчуваєте себе молодцем, то коли? У жовтні? Не смішіть осінь. Сьогоднішній день – це можливість нагадати собі, навіть якщо світ навколо схожий на безкінечні серіали з дивним сюжетом, ви все одно головний герой. А головний герой завжди перемагає. Разом з «Р про ранок». І тепер давайте розбиратися, що святкуємо, бо календар – це як PlayStation, завжди є якась кнопка, яку можна натиснути або радіти. Сьогодні Міжнародний день ідентифікації. Це день, коли треба знайти себе. Якщо вас питають, ти хто, сьогодні не можна відповідати, та щось між Віктором і Людмилою. Ні, треба чітко, з паспортом або хоча б з виразом обличчя «я знаю, хто я». Далі Всесвітній день барбера, свято для тих, хто здатен зробити з вашої голови щось гарне, або щось таке, що навіть мати скаже, о, це новий стиль. Тож, якщо ви сьогодні бачите людину з ножицями, не лякайтеся, можливо, вона просто святкує. І на десерт День Play-Doh. Так, пластиліну. Сьогодні ви офіційно маєте право виліпити будь-яку дурницю і назвати це сучасним мистецтвом. А якщо виліпите щось схоже на життя без проблем, телефонуйте, бо це вже фантастика. І про іменини. Давайте згадаємо іменинників. Віктор, Григорій, Йосип, Олексій, Сергій і Людмила. Дорогі наші святі іменинники, сьогодні ви маєте право замовляти торт навіть без нагоди, бо нагода у вас уже є, ваше ім'я сьогодні офіційно в тренді. Ну і про прикмети. Народ сьогодні підказує таке: якщо сьогодні погода сонячна і тепла, осінь буде довгою і лагідною, а якщо ви ще й в тапочках на вулицю вийшли, то взагалі вічна. Якщо дощ, готуйтеся, буде мокро, слизько і парасолька стане вашим новим атрибутом. Якщо в повітрі багато павутиння, не лякайтеся, це не інтернет завис, це просто осінь обіцяє бути теплою і довгою. Що сьогодні не можна робити? Не можна вирушати в далеку дорогу, але якщо дуже хочеться, можна, просто майте на увазі, навігатор підставить. Заборонено також працювати з вогнем, він сьогодні з характером, може образитися і влаштувати шоу без вашої згоди. Ну і ще весілля сьогодні краще не справляти, бо сімейне життя, кажуть, буде важке. Хоча, чесно, воно в інші дні нелегке. Ну що, а тепер увага, унікальний гороскоп, який не схожий на жоден інший. Овен. Сьогодні ви випадково скажете щось геніальне, але забудете записати, і це буде найбільша втрата дня. Телець, ви сьогодні відкриєте холодильник і зрозумієте, він ваш найближчий психолог. Близнюки, ви раптово почнете цікавитися, скільки коштує місяць. І не тому, що романтика, а тому, що інвестиції. Рак. Сьогодні ви дізнаєтеся, що коти краще вас розбираються у ваших планах. Лев, ви зранку відчуєте себе величним, але о третій дня зрозумієте, що це просто нова шампунь. Діва, ви надумаєте зробити щось правильне, але потім подумаєте, а може ні, і це буде найкраще рішення тижня.
Терези, ви будете зважувати варіанти настільки довго, що варіанти самі втечуть. Скорпіон, сьогодні хтось випадково зіпсує вам настрій, але потім випадково врятує його, той самий хтось. Стрілець, у вас буде відчуття, ніби життя підкинуло квест, і ви єдиний гравець без інструкції. Козеріг, ви зрозумієте, що світ хоче вас дивувати, головне, не закривайте очі. Водолій, сьогодні ви побачите людину, яка носить дивний одяг, і подумаєте: геніально, треба теж так. Ну і риби, ви сьогодні згадаєте дитинство і зрозумієте, що тоді життя було простіше. Головне, щоб пластилін не злипався. Отакий гороскоп, а тепер, друзі, хочу нагадати, сьогодні Міжнародний день ідентифікації. Це ідеальна нагода поставити собі запитання, хто ви? Не для паспортного контролю, а для себе. Ви справді там, де ви хочете бути? Ви займаєтеся тим, що приносить вам щастя? Чи ви просто граєте роль, яку колись вам хтось написав? Життя занадто коротке, щоб витрачати його на чужі сценарії. Ви маєте бути автором свого. Є хороша фраза: найважливіше бути собою, бо всі інші ролі вже зайняті. Сьогодні день, щоб згадати, щастя не приходить іззовні, воно з'являється тоді, коли ви чесні саме з собою. Ну а я, як завжди, вдячний вам, що ви були зі мною цього ранку. Хай ваш день буде як хороший барбер, прибере все зайве, додасть стильного і залишить вас задоволеними. До зустрічі завтра в цей же час. Пам'ятайте, 106 днів і новий рік, тому святковий настрій можна тренувати вже зараз. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!